Так, мені треба найдорожчий стіл і найдорожчий стілець. Що можете запропонувати?
Так, ну з найдорожчих почнемо зі стола. Це в нас стол Авалон. Він у нас зараз в розмірі 160 на 80. Вартість такого стола в нас 39 тисяч. Він виконаний з масиву ясеня, розкладний, розкладається в 2 метри.
О, гарненько.
Ось така, да, легка система розкладки, дуже товста столешня. Так. І ось так просто розкладається.
І який розмір розкладеному?
2 метри. 2 метри буде стіл.
2 метри, нормально. Тобто виходить 2 на 80. Ой, дуже цікаві ніжки в такого стола.
Так.
Бачу.
Да, вони такі йдуть фігурні, такі повітряні. І до цього стола можна підібрати ось такі стільці, стілець Чикаго.
Що по стільцю, да.
Він у нас виконаний з масива дуба. До речі, стіл можна також зробити в дубі, і колір можна обирати. Колір дерев'яних опор також можна підібрати під колір стола, якщо потрібно, і тканинку також можна обрати. Стіл дуже зручний. От ви сідаєте, і ось ці підлокітники, вони прям от класно і обіймають, і є куди руки покласти. Дуже, дуже зручний стілець.
І що по ціні? Скільки я вкладусь?
Такий стілець у нас 6100. Якщо берете комплект стіл і стільці, там 4 стільця, зробимо ще знижку. І все доступно в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанк та ПУМБ.
Виходить 39. Тут у нас виходить за 4 стільця хоча б взяти 24, правильно?
24, да.
І 39, 24 – це у нас 63 тисячі гривень. Якусь знижечку 5% можна дати?
5% дамо, так.
Все, замовляти де потрібно це?
На сайті SOLOHA.ua або в шапці профілю телефончик для зв'язку.